Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні третій урок, працюємо над темою лінійні рівняння з однією змінною. Чи є рівносильними рівняння? Хочу нагадати, можливо, ви пам'ятаєте, які це рівняння рівносильні? Так, ну ті, хто відповідають, що рівносильні – це такі рівняння, у яких корінь рівний, однаковий корінь, або мають рівні корені, рівняння, які мають рівні корені, рівносильні. Що вам треба зробити? Взяти пару цих рівнянь в кожному завданні, їх розв'язати і порівняти корені. Якщо корені однакові, рівняння рівносильні. Якщо корені різні, рівняння нерівносильні. Ось і все. Зупиняйте відео, тренуйтесь і разом потім перевіряємо. Так, перша пара рівнянь. 2х мінус 4 дорівнює 2. І 5 помножити на х мінус 3 плюс 1 дорівнює 3х мінус 8. 4 в першому рівнянні мінус 4 переносимо з плюсом вправо буде 6, і 6 ділимо на 2 буде 3. В другому розкриваємо дужки, помноживши 5 на х і на мінус 3. Буде 5х мінус 15. Далі все переписали. Тепер зводимо подібні доданки вліво, справа приходить мінус 3х. 5х мінус 3х дорівнює 2х. Вправо, зліва прийде мінус 1 і плюс 15, тобто плюс 14. 2х зліва, а справа додавання чисел з різними знаками. Мінус 8 додати 14. Буде 6. 14 мінус 8. І ділимо на 2, х дорівнює 3. Бачимо, що корені однакові, рівняння рівносильні. Беремо другу пару. 5х плюс 3 дорівнює 8 і 7х мінус 2 плюс 20 дорівнює 4х плюс 3. Перше розв'язується дуже легко. 3 переносимо з мінусом, буде 5х дорівнює 8 мінус 3 – 5, і ділимо на 5, х дорівнює 1. Друге рівняння розкриваємо дужки 7 множимо на х і 7 множимо на мінус 2. 7х мінус 14. Все інше переписали. Тепер справа вліво переносимо 4х з мінусом, 7х мінус 4х – 3х. Вправо до плюс 3 переносимо мінус 20 і плюс 14.
Тобто мінус 6. 3х дорівнює мінус 3, поділили на 3, х дорівнює мінус 1. Корені різні, рівняння нерівносильні. Третя пара. 5х дорівнює 0, 0х дорівнює 5. 5х дорівнює 0, коли х дорівнює 0. 5 помножити на 0 буде 0. А от 0 помножити на х ніяк не стане 5, яке б ми не взяли х. Тож таке рівняння розв'язку немає. Рівняння нерівносильні. Четверте рівняння. 7х плюс 1 дорівнює 7х плюс 2 і 5 помножене на х плюс 1 дорівнює 5х плюс 5. 7х в першому справа переносимо наліво, буде 0х. Одиничку переносимо вправо з мінусом, буде 2 мінус 1 – 1. 0х дорівнює 1, розв'язку немає. Друге рівняння: множимо 5 на х плюс 1, 5х плюс 5, і справа таке саме. Ну, тобто х будь-яке число. Можемо перенести справа наліво 5х з мінусом, а зліва направо 5 з мінусом. Буде 0х дорівнює 0. Х будь-яке число, корені різні, рівняння нерівносильні. І наступне 0 поділити на х дорівнює 7 і 0 помножити на х дорівнює 7. Обидва рівняння розв'язку не мають, значить, вони рівносильні. І шосте. 3х мінус 2 дорівнює 3х мінус 6. І друга пара 2х плюс 7 дорівнює 2 помножити на х плюс 1 плюс 12. Розкриваємо дужки. Зліва 2х плюс 14, справа 2х плюс 2 і плюс 12. 2х справа переносимо з мінусом вліво 0х, 14 зліва переносимо з мінусом вправо теж буде 0. 0х дорівнює 0, х може бути будь-яким числом. Рівняння рівносильні. Дуже сподіваюся, що ви змогли справитися з цим завданням. Ідемо далі. Ви пам'ятаєте, що номер завдання ми пишемо посередині строчки, яка розділяє наші з вами розв'язки, так? Завдання дуже, ну, майже з 6 класу, я би сказала, з теми модуль. Таких ми розв'язували достатню кількість, але рік тому. Тому дуже добре, якщо ви про це пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, ну, подивіться мої розв'язки, але все ж таки я би рекомендувала розв'язати, а потім звіритися. Ну, що, можливо, ви і пам'ятаєте, тільки про це не знаєте.
Так, добре, перше рівняння. Модуль х плюс 3 дорівнює 7. 3 перенесли вправо з мінусом. 7 мінус 3 – 4. Модуль х дорівнює 4. Всередині модуля може бути і додатнє, і від'ємне число, тож і мінус 4, і 4. Рівняння має два корені. Перший х дорівнює мінус 4 і другий х дорівнює 4. Друге рівняння. Модуль х мінус 2 дорівнює мінус 9. Ми з вами 2 перенесемо з плюсом, і буде мінус 9 плюс 2, мінус 7. Модуль дорівнює від'ємному числу, такого не буває. Коренів немає. Третє. 2 множене на модуль х мінус 6 дорівнює 0. Мінус 6 перенесли вправо з плюсом, поділили на 2, модуль х дорівнює 3. Всередині модуля може бути і додатнє від'ємне число мінус 3 і 3. Рівняння має 2 корені. Четверте завдання. Х плюс 5 по модулю дорівнює 0. Значить, і сам підмодульний вираз дорівнює 0. Тепер 5 перенесли вправо з мінусом, і це у нас єдиний корінь цього рівняння. В п'ятому модуль 7 мінус х дорівнює 1. 7 мінус х може бути 1, а може дорівнювати мінус 1. Тепер, як знайти від'ємник? Від зменшуваного відняти різницю. Да? Перший корінь х дорівнює 7 мінус 1, а другий корінь дорівнює 7 відняти мінус 1. Мінус мінус – це плюс, 7 плюс 1 – 8. Рівняння має два корені. Шосте. Модуль х плюс 12 дорівнює мінус 3. Модуль від'ємному числу не може дорівнювати, коренів немає. Сьоме. Модуль 2х плюс 1 дорівнює 7. Значить, підмодульний вираз або 7, або мінус 7. В першому одиничку, ну, і в першому, і в другому одиничку переносимо з мінусом. Тут буде 7 мінус 1 – 6. А тут буде мінус 7 мінус 1 – мінус 8. Ділимо на 2. Перший корінь х дорівнює 6 поділити на 2 – 3. Другий корінь мінус 8 поділити на 2 – мінус 4. Восьме. 2 помножити, в дужках різниця модуль х і 3 дорівнює модуль х. Спочатку розкриваємо дужки. 2 помножити на перший, 2 помножити на другий. Значить, 2 модуль х мінус 3 2, 6. Справа так і залишили. Тепер справа оцей модуль х переносимо вліво з мінусом. 2 мінус 1, 1 модуль х. А мінус 6 переносимо вправо з плюсом. Модуль х дорівнює 6. Рівняння 2 корені має мінус 6 і 6.
І останнє дев'яте. 1 друга помножити на модуль х мінус 1 плюс 3 дорівнює 5. Ну, я б сказала, що і мені не подобається оце 1 друга помножити. Рівняння дозволяють множити праву і ліву частину на будь-яке число не нульове, і я помножу обидві частини рівняння на 2. Тоді 1 друга помножити на 2 буде 1, модуль х мінус 1, плюс 3 помножити на 2 це буде 6, і справа 5 помножити на 2 це буде 10. 6 переносимо вправо з мінусом, буде 4, 10 мінус 6 – 4. І тепер виходить, що цей підмодульний вираз х мінус 1 дорівнює або мінус 4, або 4. Мінус 1 вправо переносимо з плюсом, мінус 4 плюс 1 буде мінус 3, а 4 плюс 1 буде 5. Рівняння має два корені. Ось такі. Ну, безумовно, що це вже такі рівняння, це не початковий, не середній рівень, вимагають від нас наполегливості, ну і, безумовно, знань і вмінь, які треба напрацьовувати. Давайте подивимося ще одне завдання високого рівня складності. Номер пишемо посередині, да? І далі працюємо. Зупиняйте відео, думайте, можливо ж надумаєте щось. Читаємо разом зі мною. Для якого значення а рівняння має корінь, що дорівнює такому-то числу? Значить, у нас в цьому рівнянні написано дві невідомі величини. Одна з них х, це корінь рівняння, і він нам дан. А знайти треба а. Значить, що? Ми можемо замість х підставити його значення. І тоді у нас буде замість 2ах ми напишемо 2 помножити на а і помножити на 4. Корінь дорівнює 4. 2ах, 2 помножити на а і помножити на 4, 8а. Ну, а права частина не змінилася. І щоб знайти а, нам треба 16 поділити на 8. Все, завдання виконано. Воно стоїть на високому рівні, але якщо ми його не лякаємося і розуміємо смисл написаного, то вони легкі. Добре, друге. Так само написали рівняння, подивилися, чому дорівнює корінь, і замість х підставили цей корінь. Тобто 3, 3 перших помножити на 4 сьомих. Дорівнює а. От вам уже і відоме а, 12 сьомих. Но оскільки 12 сьомих дріб неправильний, ми виділяємо цілу частину. 12 ділимо на 7, 1,5 сьомих.
І третє, переписали. Замість х підставили мінус одиницю. Тобто, якщо 5 а плюс 1 помножити на мінус одиницю, це буде мінус 5 помножити на а плюс 1. Дорівнює 40. Поділили на мінус 5. 40 поділити на мінус 5 буде мінус 8, а тут а плюс 1. І перенесли одиничку вправо з мінусом. Мінус 8, мінус 1, мінус 9. Ось так достатньо легко розв'язується завдання високого рівня. Ну що ж, тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Для цього у вас є домашні завдання, які авторами позначені блакитним кольором. Трудіться, повторюйте правила, повторюйте таблицю множення. Якщо потрібно, задавайте питання. Я щиро бажаю вам успіху і до зустрічі!